двадцять чотири номер, не пам'ятаю.
Ну, не важно, то не важно.
Стару, старушко.
Не
Служить і з початку повномасштабної війни.
<laughs> Я вам кажу, пацанові було двадцять три роки. Він прийшов тут, а, де в клубі був, він прийшов, з Сашою прийшов.
Ну, я пам'ятаю.
Я йду служити. Що йому сказали? Іди сюди до двадцяти семи років. Все, яка може, що, що ви говорите?
То це ж я вам я з кожну...
То, а чого, ви- чого не забрали його тоді?
Дивіться, я по з кожну... я з кожною людиною по цьому зверненню спілкуюся. О, і, і щоб мені спаса...
Все, я вам чесно говорю, я вам руку пожму, вам удачі, і робіть і все.
і щоб мені спасати.
Я кажу чесно, ви лучше не займав. Раз приїхали мені сюди з воєнкомата, теж тут, чесне слово, нагнув і боків, вигнав її.
А приїдуть до мене, теж нагну.
Да. Вон до приїдуть до неї, це, це його дружина, може тут а, питань немає.
То я роз... Я прекрасно розумію, як, як зараз суспільство е, налаштоване відносно тих, відносно цих і відносно других.
Все. Во. Во, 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 во.
І в мене як громадянина, громадянина України також є своя думка. От, але
Ну, а на нашу думку ніхто.